Ця лагуна в болоті Сапата, що на Кубі, стала відправною точкою порятунку кубинського панцирника, виду риб, який існує лише на цьому острові.
Es una joya la ictiofauna cubana, una reliquia biológica que ha vivido durante más de 150, 140 millones de años y está en este momento en peligro crítico de extinción.
Це перлина кубинської іхтіофауни та біологічний релікт. Цей вид існує 140-150 мільйонів років. Зараз із різних причин він опинився під загрозою зникнення.
Кубинського панцирника внесли до Червоної книги 5 років тому. До зменшення популяції призвів багатовіковий вилов цієї риби, утрата середовища проживання, а також поява в 1999 році кларієвого сома. Ця чужоземна ненажера буквально спустошує болото. Біолог Андрес Уртадо разом з помічниками розробив методи розведення кубинського панцирника та виробництва корму, який потрібен для вирощування цієї риби.
Aún teniendo las situaciones, necesidades de la escasez de alimentos, he logrado producir un alimento que nos permite el crecimiento de los animales.
Хоч їжі не вистачає, мені вдалося отримувати корм, необхідний рибі для росту. У цьому наша ідея і цьому ми віддаємо сили. Ми тестували різні умови для нересту самок, визначили пору року, ідеальну температуру, характеристики, які показують, що риба досягла зрілості та готова до нересту, і ми досягли успіху.
Esa fue la idea, lo que nos hemos dedicado a decir. Hemos utilizado diferentes formas de ensayado, diferentes formas para desovar las hembras, en qué momento desovaban del año.
Кубинський панцирник веде потайливий спосіб життя, тому важко оцінити зусилля біологів. Але місцеві рибалки кажуть, що ця риба знову почала траплятися, хоча й не в такій кількості, як раніше. Це надихає науковців продовжувати проєкт.